Всім доброго дня, на каналі Котли Смаль. Зварювальний апарат Темп. Старий, важкий, двісті ампер. На ручному зварюванні варить нібито непогано, а ось з полуавтоматом проблема. п'ять-шість хвилин він варить, потім починає стріляти стрілкотня. Як не намагаєшся виставити тонку настройку налаштування проволоки або грубу, нічого не допомагає, незважаючи на те, що е, тут стоїть ось такий двигун протяжки старих ж- е, моделей Жигулів. Міняли ми ролики, чистили, е, міняли саму проволоку, спіраль Боудена міняли на такому слабому рукаві. Нічого не допомагає, хоча там і наконечник новий, сопло, гараз- газорозподільник всередині, який стоїть, нічого не допомагає. Такий точно напівавтомат Гофман, старий теж трансформатор. Е, Що треба зробити? Поміняти оцей КЗ-роз'єм е, на новий євро, легко міняється. І придбати ось такий пальничок на двісті сорок ампер, е, на, на найбільш потужніший. Ось, і все. І у вас проблема ця зникне, апарат заживе новим життям. Тому з коханими не розлучайтесь.